Стрічка «Атлант» вам допоможе, якщо у вас діри в шлангу, тріщини в даху, протікають труби, пошкоджена палатка чи брезент та багато іншого. Адже чекати майстра довго і дорого. Потрібно рішення тут і зараз. Стрічка «Атлант» – спеціальна стрічка для швидкого герметичного ремонту. Прилипає навіть на вологе. Відрізали, зняли плівку, сильно притисли і протік зупинено. Працює на трубах, ринвах, дахах, човнах, басейнах, тентах. Нею ремонтують навіть літаки. Гнучка, облягає шви й кути. Стійка до води, У Ф, спеки та холоду. Це перша допомога, що економить час і гроші. Один рулон, і ви готові до будь-якої течі. Тримайте стрічку «Атлант» вдома й у багажнику. Коли потекло, дійте відразу. Замовляйте стрічку «Атлант» та будьте без паніки та без калюж. Діє знижка та оптові ціни від виробника. Тисніть детальніше.